Упродовж століть візитною карткою українця поруч із мовою та піснею була і залишається вишиванка. Саме вона ще з дохристиянських часів уособлювала у собі дух українського народу. Сьогодні, як і колись, вишита сорочка є надважливішою річчю для кожного українця. Вишиванка ще з давніх давен супроводжувала український народ і була для них символом нескореності і того, що вони є українцями. Вона служила оберегом для його власника. Крізь віки проніс український народ любов до вишиванки та зберіг особливі традиції її створення. Вишиваний рушник та сорочка – це обереги українця, обов'язкові атрибути його національної ідентичності, родової пам'яті та гордості. І сьогодні, в час тяжких і буремних випробувань, що випали на долю українців, це символ нескореності, це наша зброя, нерозривний зв'язок поколінь. Сьогодні для нас День вишиванки має особливе значення. Одягнена вишиванка символізує незламність українського духу, заявляє на весь світ про те, що українці були, є і будуть вільним народом.
Я вишию сорочку кольорову й по білім світі гордо в ній піду, у ній зустріну пору світанкову і щастя світле я у ній знайду.
Я, українка, дуже горда з цього, несу у світ традиції свої. Для себе в Бога не прошу нічого. Все в мене є, і гори, і гаї, поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса.
Я син землі від роду і навіки, в краю, де поруч казка і краса. Я українець з щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу.
Горжусь Україною своєю і в серці бережу її красу, історію, традицію і пісню.
І правдиве слово, думку кобзаря. Тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря.